Уточнив би, я не думаю, що йдеться лише про кращі економічні умови. Я думаю, що люди тягнуться до Заходу, тому що там є порядок. І там немає корупції на кожному кроці. І людям дуже важко це зносити. І я думаю, що це одна з найбільших проблем, яка стоїть перед Україною. Вичавити ці метастази корупції. Вичавити поступово з установ і, ну, не виловлювати, бо майже всі замішані. От. А якось створювати умови, коли люди зрозуміють, що це і принизливо, і невигідно.
Ну і, власне, цього вигідної гідності, вигідної шляхетності зичимо всім, хто дивиться програму «Я і це». Бо певною мірою про це в нашій сьогоднішній програмі. Про те, що жити правдиво тут, у нас, в Україні, щоб це було не якесь диво, не щось таке, знаєте, для мрійників чи там праведників, а може навіть дурників, щоб це стало нормою, щоб було оте верховенство права, щоб право працювало. І, ймовірно, Україна сьогодні має такий шанс. І от який то шанс і який є час для того, щоб це запрацювало, от про це будемо говорити в нашій програмі «Я і це». І мені надзвичайно приємно, що гість, який до нас сьогодні приїхав, я сподіваюся, не просто зможе про це говорити, а буде це робити так, що це буде цікаво всім, хто буде нас слухати. Ну і мені надзвичайно приємно, що я зараз можу продемонструвати нашу запорізьку гостинність і приготувати для цього гостя Каву. І це теж таке, знаєте, метафоричне побажання, тому що кава еспресо, яку ми тут готуємо, вона така дуже західна, це такий дуже західний стиль. І це так, знаєте, сучасно, смачно, якісно. Ну, а завдяки тому, що ми тут маємо, це ще й експертно. Отже, мені б і хотілося, щоб Україна мала шанс сучасно, якісно, дуже по-західному і дуже експертно мати можливість жити в царині права і говорити про те, що право у нас працює. Зараз ми про це будемо говорити із гостем, до якого я вирушаю у вітальню. Це не просто гість телеканалу «Запоріжжя» і нашої сьогоднішньої програми «Я й це». Це гість міста Запоріжжя. Мені надзвичайно приємно вам представити Геннадія Друзенка. Прошу, пане Геннадію.
Щиро дякую.
Ми без цукру, бо ви сказали, що ви не п'єте цукор, хоча з'ясували за нашими цукерниками, що ми будемо тут мріяти з вами. Втім, хочеться ж говорити і по суті, і посутньо про те, наскільки ці мрії можуть втілитися в життя.
Чудово. Заспів, скажімо, до нашої розмови. Я чудово пам'ятаю кінець 2003-го, початок 2004-го, коли поляки завершили переговори про вступ до ЄС, і тодішній прем'єр Лешек Міллер спускався з трапа літака, і завершили вони дуже вдало перемовини. В останню мить виторгували замість 10-50% дотацій в сільське господарство проти, скажімо, французьких. І він сказав фразу, яку я запам'ятав на все життя: треба мріяти, іноді мрії збуваються.
Ого. О, так що нам це підходить. Ну, а я вже, пан Геннадій вже розпочав говорити про поляків, бо є фахівцем, експертом з євроінтеграції. Хоча сьогодні правника, ми ще з'ясували, що правознавець – це людина теоретичних знань про право, а правник – це праводіяч, скажімо так, це той, хто впроваджує, хто воює за право і може мріяти, і виборювати, і перемагати.
Хто воює за право?
Ну і політолог сьогодні урядовий уповноважений з питань етнічної, національної, етнонаціональної політики.
Етнонаціональне.
Отже, широкий спектр, а власне хочеться поговорити про те, а чи буде колись панувати право у нас тут, чи зможемо ми подолати корупцію, яка вже метастазами в кожній клітині України, і що для цього потрібно? Люстрація, модні слова, люстрація, децентралізація, субсидіарність, ну, там, антикорупція. І навіть мені хотілося, якщо встигнемо ще підняти це питання амністії. Ну, це вже дуже далеко. Все-таки спочатку давайте саме про те, про царину права і про те, як боротися за право в Україні сьогодні і перемагати.
Я зараз дуже оптимістично дивлюсь після того, що ми пережили якийсь екзистенційний досвід останнього року, бо вперше я побачив, що не більшість, але критична маса активних українців захотіла жити по правилах. Я б поки що б не казав по закону, бо часто закон стоїть на заваді якимось більш глибоким нормам, те, що ми називаємо право. Недаремно в Україні слово «право», воно асоціюється з набагато глибшим пластом культури. Да?
Так, так. І автентичнішим навіть.
Да. І є закони, що це продукт нашого парламенту, парламент такий, як є.
Угу.
Да? І от те, що трапилося взимку, це от дійсно повстання людей, які не хотіли весь час ходити наліво. Вони не хотіли ходити наліво в податкову, не хотіли ходити через задні двері до пожежників, до митників інше. Вони захотіли бути правими, тому що вони мають право.
Санстанція, і лікарня, і школа.
Да?
Да.
Хороша гра слів. Тобто ти маєш право і ти почуваєш себе правим. І попри те, що спочатку це був, я був переконаний, такий відрух відчаю, що далі так жити не можна, а там хоч помрем. Ми виграли. І у нас з'явилось, знаєте, українців щеплення, те, чого нам так бракувало протягом століть. Героїзму не бракувало, якоїсь відданості не... А от перемог бракувало.
Жертовності.
І отут ми перемогли. І тут потім на нас починається більша лиха, да? Тобто ця агресія зі Сходу підпалена з-за кордону. І знову ж таки, дивіться, за півроку ми створили армію, об яку як об скелю розбивається оця суміш терористів, якихось спецзагонів російських. Аеропорт став нашою легендою, нашою єврейською крепостю. До речі, ми щойно в Запоріжжі відвідували одного з кіборгів.
Ага.
Просто, знаєте, хочеться вклонитися, бо ці люди дійсно відчувають свою правоту, бо вони за свою землю. І тому всі професіонали, всі снаряди не можуть їх вибити з цієї вже руїни. І тому я дуже оптимістичний. Ми захотіли жити праведно, правильно.
Угу.
Тобто українська мова дає однакові корні.
І справедливість теж туди ж.
І справедливість, да. І оці пласти почали працювати. Тобто разом з гідністю, дуже пов'язані речі, люди вийшли відстоювати ці засадничі речі, які врешті-решт роблять людину людиною, а не рабом. І тут ми, знаєте, ми говоримо про Захід, да, це дуже нагадує мені фільм «Патріот», може пам'ятаєте, коли в Америці отакі фермери, яких дістала тиранія англійської монархії, повстають і виганяють оці найкраще в світі війська, добре озброєне, екіпіроване.
Угу.
Оце те, що сталося в Україні. У нас, я іноді говорю, що дві війни в одній. Якщо американці вони були розведені більш ніж на півстоліття в часі, війна за незалежність і війна проти рабства, то у нас дві в одній, вони в один рік збіглися.
Угу. І війна сходу. Угу.
І ми їх виграємо. Знаєте, от мене не може не тішити, що це не жест відчаю. От повстати, програти, сісти чи бути вбитим, а щоб З'явилося це щеплення, що можна не тільки героїчно померти, а героїчно виграти.
Жити. Угу.
Да, попри те, що я останні 4 місяці інсайдер в уряді, і скажу, що наш уряд, машинерія державна, успадкована там від радянської України, дуже програє суспільству. Але суспільство більше не хоче жити по-старому. І якщо раніше, врешті, або ти маргіналізувався, як казала Ліна Костенко, уходив в внутрішню еміграцію, якщо була така можливість, я там не один рік провів в західних університетах, так, емігруючи всередину, то зараз от ця атака пішла, і вона точно переможе, бо люди відчули не тільки свою правоту, а й плече.
Угу. Еміграцію.
Тобто у нас з'явилося те, чого так українцям бракувало – солідарність. Дивіться, які фантастичні ланцюжки логістичні, фінансові будуються.
Угу. Почали працювати.
Я коли зустрічаюсь з колегами з Європи, з цією світовою бюрократією, міжнародною європейською, вони говорять, та у вас і це не працює, де реформи?
Ага.
Я говорю, слухайте, де реформи? Який ще народ створив за півроку армію? Я говорю, хто там воює? Добровольці, ядро. І, да, хто їх одягає?
Хто їх постачанням?
Волонтери. Хто, ну тут ще так, та армію, добровольці.
Угу.
Ну окей, може бути.
Угу.
А хто їх озброює? Я говорю, добровольці. А що значить озброює? Who is arming them?
Ага.
Я говорю, ну, беруть бронетранспортери, десь купують, десь ремонтують. Як, а де купують? Я говорю, іноді у Міноборони купують. From the very beginning, please. Тобто, і тут, якщо зосереджуватись на українській державі, іноді сумно. Тобто спроби якісь є, але явно ми не пройшли якісь неповернення. Але ж ми бачимо, що держава, навіть за роздутих наших штатів, ну скільки, 5%.
Угу.
Значить, 95% – це більшість, яка має право жити так, як вона хоче. <laughs> Бути правою.
Але дивіться, бути праві, але дивіться, ви гарно дуже сказали, що держава не пройшла ще цю добу неповернення. І от сьогодні почав діяти, вчора почав діяти, зараз почав діяти закон про люстрацію. Він допоможе державі все-таки перетнути ту межу і щоб не було повернення, щоб все-таки подолати минуле оте, про яке не хочеться згадувати, але доводиться.
Я б назвав, що це закон про помсту. Знаєте, бо ну, для мене дуже показовим стало, що першим під люстрацію, скільки я знаю, потрапив адмірал Кабаненко, якого я особисто знаю близько, бо який був найбільш притомною людиною в Міністерстві оборони.
Таки все-таки ви так його розумієте. Угу.
Ми 2 місяці створювали і на Покрову презентували перший добровольчий мобільний шпиталь, який має бути першим шпиталем за стандартами НАТО в Україні, і не тільки в зоні бойових дій, а потім надзвичайних ситуацій.
Угу. Угу. Угу.
І от єдиний, хто міг пробивати, хто був нашою важкою артилерією проти міноборонівської бюрократії, був адмірал Кабаненко. І оце формальний привід, це формальні ознаки.
Угу.
Тобто ти був на високій посаді, а не важить. Ти спасав батьківщину, служив батьківщині, чи ти просто...
А він потрапляє під ту автоматично, чи він в цей момент?
Да, бо він, власне кажучи, був заступником голови Генштаба під час Януковича доволі довго.
Угу. Янукович. Угу.
І у мене друге питання. Я ж школу закінчив ще в Радянському Союзі. Я чудово пам'ятаю як мінімум трьох президентів. Кучму весь час, двох Кучм, Ющенка і Януковича.
Угу.
І я готовий тут голову віддати на відсіч, що Янукович – це прямий, логічний, єдино можливий наслідок оцієї сварки і неефективності системи за Ющенка-Тимошенка.
Еліт. Угу.
Власне кажучи, іншого не було, бо був запит на хоч якусь визначеність.
Угу.
Тому чому ми лишили тих, хто привів Януковича до влади по суті, давши народу меседж, що сильна рука, нехай там дурна, нехай не завжди правова, але краще, ніж постійний бардак.
Сварку. Угу.
Да, тобто це ті, хто перемогли, це Нюрнберзький процес, і помстились тим, хто програв. Причому без за абсолютно формальною ознакою. Знову ж таки, чому ми не питаємо директорів департаментів, які готували більшість рішень, тобто зупинились на якомусь рівні.
Угу.
Мій досвід, знову ж таки, в цьому уряді, що саботаж відбувається на рівні головних спеціалістів, начальників відділів, начальників секторів, директорів департаментів, тобто люди, які по 20-25 років, і вони знають, як рулити оцими замами міністрів, які змінюються, а ці безпорадні.
Не... Угу. Угу.
І, да, тому я дуже скептичний щодо цього закону, бо міняти треба не закон, а мозги.
Дослуховуються до думки знизу. Угу. Угу.
Друге питання щодо держслужби.
Ну і мозги ж не можна поміняти законодавчим актом.
Так тому, власне кажучи, і було, коли люстрація працювала, приходили і говорили: хлопці, ви довели цю державу до цього, давайте на вихід.
Якось на вихід, да.
Питання номер два, ким заповнюємо? Тобто не можна вилити воду з шклянки, але з порожньої не нап'єшся. Добре, вода мутна, вода зацвіла, виливаємо. Але її треба наповнити.
А говоримо про те, що є кадровий голод. Чи недавно говорили про те, що скоріш він штучний? Нема кадрового голоду, знайдуться люди, якими заповнити. І отут мені цікава ваша ще оцінка. Люстраційні процеси пройшли в Польщі, пройшли ну, майже в усіх західних країнах, особливо
Угу. Угу.
східний захід, да? От, Східної Європи. Як там вони уникли помсти, а зробили саме момент неповернення? Що тут спрацювало?
Ну, там дійсно було відсічено, по-перше, чітко взято, хто працював в аналогах КДБ, да, оцей політичній поліції, яка воювала проти свободи, да, тобто не зовнішня розвідка, а ті, хто знищував інакодумство.
Там працювало? Угу. Народу. Угу. Угу.
Тобто це зрозуміло, це люди, які робили свою кар'єру на засадниче інших принципах.
Угу.
Ну і, власне кажучи, верхівка партії, яка де-факто керувала системою, цією тоталітарною системою. У нас же підійшли просто винести до якогось рівня держслужбовців. Велике питання, ким заповнювати? Знаєте, яка зараз зарплата в міністерствах? От у мене нещодавно брав на роботу дівчину, там в силу певної специфіки треба, вона певний час пропрацювала в Мінкульт.
Угу.
1700 гривень, тобто або близько 100 євро в місяць.
Яких ми хочемо держслужбовців? У нас прем'єр піариться, що він на 6 тисяч гривень працює, всі депутати, але черга стоїть фантастична.
Фахових.
І тому ми кажемо, що ці люди йдуть працювати. Я коли працював в юридичному офісі, ну, в хороший день я заробляв більше, ніж зараз в місяць.
Угу.
І ми питаємо, да, от хто йде і навіщо туди люди йдуть. Да, є якийсь резерв людей, як, скажімо, моїх колег з західними дипломами, західними освітами, але їх можна брати тільки тимчасово. Я коли йшов в уряд, подивившись на все, що пропонують, сказав, півроку у мене вистачить фінансового ресурсу утримувати себе, утримувати родину. Звичайно, що за операцію ти платиш, там рідних, за навчання ти платиш, навіть якщо це офіційно безкоштовні. І в цьому є сенс. Тому, знову ж таки, оголити, да, фронт зараз оголим. Хто туди прийде? Прийдуть фахівці, які звикли заробляти і змінять свої офіси, де вони заробляли 5-10 тисяч доларів, на в кращому разі 10 тисяч гривень.
Угу.
Де стимул? Це...
Мотивація. Ну да, знову на гідність і знову на ті жертовні.
А скільки ти притягнеш на гідності?
Угу.
Тобто, насправді є питання. Якщо ми взялись за реформування держслужби, і ми бідні, а ми реально бідні і живемо в борг МВФ і інших донорів, і більшість цих коштів треба буде віддавати нам, нашим дітям, онукам.
Державного апарату. Угу. Угу.
Треба критично скоротити функції держави і залишити, але ті функції мають виконувати професіонали.
Угу.
Згадаємо грузинський досвід. Там все ж таки ті, хто приходив на держслужбу, не почувалися за жебраками.
Угу.
Тобто били по рукам за корупцію, але можна було вижити на зарплату. Я в Києві мало уявляю, як на зарплату можна вижити. Ну і другий чудовий приклад
Угу.
показує, як працює люстрація. Я по своїй посаді взаємодію з Міністерством культури, яке відповідає за права нацменшин.
Угу.
Там зараз перетурбація кадрів.
Угу.
Міністр новий прийшов зі сцени Майдану і до Майдану.
З Майдану, зі сцени, да.
Перший заступник Журавчак, новий, тобто з мистецтва. Люди ніколи не заплямлені корупцією. Формують апарат, пропонувала, просто рвалась дівчина з йоркською освітою, тобто не українська освіта, чудова англійська, досвід в Британії, фантастична CV. Готова була працювати спочатку на цю зарплату в 1700-2000 гривень. Ви думаєте, її взяли? Її поставили в резерв. Тому що потрібні надійні гвинтики системи, потрібні люди, які не задають дурних питань, які будуть казати те, що зроблять.
А взяли? Ага. Виконавці. Угу.
І от вам приклад, нові люди, да, які ніколи не працювали ні на Януковича, ні на кого. А де результат?
Тобто вони стали жертвами системи, яка їх смоктала.
Я думаю, вони стали жертвою своєї неготовності до тих посад, які прийшли. Тобто можна бути чудовим науковцем і не знати, як працює. Треба бути менеджером на посаді. Менеджером і, якщо на високій посаді, політика. Тобто ухвалювати рішення. Що таке політика? Ухвалювати з кількох options, з кількох можливостей.
Цим шляхом йдемо, цим чи чим, і продавлювати, змушувати цей скрипучий апарат працювати. Це як на старих «Жигулях» зараз їздити.
Угу, угу.
Іноді ногами треба підштовхати, але воно має їхати. І якщо у Яценюка там виходить, то у частини людей не виходить, хоча вони опинилися на цих посадах.
Угу.
І це дуже критично, бо, як ми говорили, ну, жити без держави неможливо. За всієї величезної, несподіваної ефективності громадянського суспільства, ну, воно не виробить гради.
Держава потрібна. Угу.
Да? Там відремонтує бронетранспортери, але є межа. Тобто ми не можемо там точку У зробити балістичну ракету за допомогою волонтерів.
Угу.
Ми не можемо нагодувати всіх пенсіонерів, ми не можемо через волонтерів робити зовнішню політику, бо вона буде багатоголосою і просто введе, а що ви хочете, хлопці?
Так, так.
Тобто є якісь критичні сфери, на них треба зосередитись і лишити маленьку, але ефективну державу. Але не гратись в фарисейство, що ми депутати, ми за 6 тисяч будемо рятувати державу. Хлопці, come on. Я працював в секретаріаті Верховної Ради, там є чудовий анекдот.
Угу.
Один іншому передає вдячність за голосування, і кульок порвався. І весь туалет в зелених папірцях. Заходить прибиранця, і вони давай збирати. Говорить, синки, говорить, залиште, я приберу, приберу. <laughs> Так от, давайте...
Люстрація мала б стати прибиранням, да, а не помстою.
Люстрація мала б стати прибиранням, але не формальним, бо в люстрації введені формальні принципи з якимось для мене абсурдним. Хто зараз ЦК КПСС там може працювати? Ви дати співставляли?
Ну, комсомол згадали там вже. Угу.
Комсомол є. Ну, комсомол у нас буде, був, є і буде представлений в Верховній Раді. Ті, поки там дозволяє, да? Одна партія йде там дніпропетровським головним комсомольцем і швидше за все потрапить.
Угу, угу. Так, так.
Тому я думаю, що тут треба бути дуже обережним з такими інструментами, які працюють як прокрустове ложе, бо ми відсічемо дуже багато хороших ног, і друге, ми не знаємо, чи прийдуть краще. Ми вже працювали з новими командами. У Черновецького не було жодного, навіть комсомольця.
Угу.
Київ як сарана об'їли. Сім'я приходила, ні Олександр Янукович, ні ці взагалі підпадають, да, підпадають нове покоління.
Не був комуністом і комсомольцем. Да.
Тому я був дуже обережним, щоб цей інструмент не став інструментом заведення своїх кадрів, просто зміни смотрящих на потоках.
Угу.
Давайте подивимося, як воно запрацює. Но мій досвід, от я ж кажу, перший крок люстрації для мене є сумними сигналами.
Мало зовсім часу, а в мене дуже багато питань, які виникли з ваших відповідей. По-перше, про державу. Ми проводили таке обговорення в студії тут і говорили про як збільшити вагу держави і що для цього треба. Увага активістів, яка ніби зараз є, повага громадян до держави, чи розвага, трошки розвантаження державного апарату. І ви знаєте, глядач дав такий сигнал, що поваги до держави не вистачає.
Далі вже було розважання, розважити, зробити прозорий офіс, зробити державу, ну, комунікабельною значно більше. І вже останнім була увага активістів. Тобто всі так знають, що суспільство активне і, може, навіть надактивне. В цьому сенсі, а може так стати, що ця люстрація все-таки і буде отим скороченням державного апарату, приведе до цього?
На жаль, вона не говорить про скорочення, вона говорить про заміну одних іншими. Я пам'ятаю мого товариша Павла Шеремету, який прийшов в Міністерство економіки, і потім ми з ним на одному поверсі там працювали, поки він не пішов.
Угу.
Він дивувався, да, як на таку зарплату люди мають таку солідну вагу. Да, я говорив, що вони пухнуть з голоду. <laughs> Але факт в тому, що він казав, що мені замість, от, я готовий скоротити міністерство втричі. Я б все скорочував настільки, наскільки можливо. Це не вводить суспільство в оману. Суспільство у нас інерційне, патерналістське, особливо старше покоління, яке звикло, що держава – це наше все.
Угу.
Але треба чесно сказати, ми бідні і можемо собі дозволити тільки критичні речі. Там, умовно кажучи, швидка приїде, але серйозну операцію ми у вас будемо брати менше податків.
Угу.
Але заробляйте.
Угу.
Я завжди наводжу простий приклад. Пенсійний фонд. Да? От у мене там двоє батьків, слава Богу, живі, обидва пенсіонери.
Угу.
Що відбувається? З моєї зарплати беруть певну кількість грошей, пускають її на величезний апарат, який там геть неефективний, і те, що лишилось, віддають батькам.
Угу. То, ну, я б сам давав, да.
Може, краще б я їм дав? Да. Але це треба проаудіювати і пояснити, що держава, давайте, ти не можеш одразу вийти і стати Кличком. Треба виходити в першу категорію, маленьким. І потім вирости. Вийде тут побудувати правильну інституцію, тут інституцію, тут інституцію, і будемо додавати. Але поки ми маємо скоротитись настільки, наскільки можливо. Бо в Україні чим більше держави, тим більше корупції. Як ми з нею не боремось?
І от у нас зовсім мало часу, а я якраз про це і хочу запитати. Ви сказали, от так я дивлюся, як політичні сили нові, які виростають правдиво за принципом верховенства права, у них немає там шансу зараз потрапити. Ну, принаймні, вони не в рівних умовах з важковаговиками. І все, про що ви говорите, що спочатку він, а потім він стане Кличком, спочатку він має стати трошки менше.
Да?
Скільки у нас часу? І є, от ми про це говорили, час і шанс. Еспресо, чи американо, чи <laughs> все-таки по-східному.
Якщо ми говоримо про час, то це радше шклянка гарного скотчу, який не поспішають пити, бо еспресо тому еспресо, щоб його оп, і побіг.
І так, да, збадьорився.
Да. Ну, мій кумір в політикумі – це, звичайно, Нельсон Мандела. От коли його посадили на пожиттєве, і то було питання, стратять чи посадять.
Ага.
Шансів було нуль, але людина вірила і 27 років відсиділа і досягнула своєї мети. Хто хоче щось змінити в Україні, має бути марафонцем. Спринт тебе принесе в парламент, а парламент тебе перемеле. Я бачив це. Або ти маргіналізуєшся і кричиш, що я нічого не можу зробити, всі дураки, і такі приклади були. Або ти стаєш частиною системи, бо система вміє спокушати. Хочете змінити дві передумови – марафон і команда.
Одиниці нічого не вирішать. Тобто ти маєш зайти контрелітою. Це чому Майдан не переміг до кінця? У нас бракувало, на відміну від, не було своєї солідарності, не було свого Саюдіса, не було свого Африканського національного конгресу.
Як в Польщі.
І зараз нам потрібно не так воювати з системою, вона по українським міркам не гірша, як творити паралельні інституції, паралельні структури.
Угу.
От те, що роблять волонтери, це чудова школа того, як зайти і сказати, що не ви погані, а ми вміємо краще.
Угу.
Як тільки ми створюємо щось і показуємо, о, а воно може працювати, відмовки у держави нема. Відповіді, чому вони не працюють, немає.
Чому не ті? Ага.
Немає жодного excuse, як то кажуть англійською. Чому я зараз, скажімо, весь в проєкті перший добровольчий медичний шпиталь імені Пирогова? Бо втрати на фронті 33% помирає. Для НАТО 3%. І ми хочемо довести, що в Україні можливо 5, максимум 10. І ми це зробимо. І тоді Міноборони не матиме жодної відмовки, чому в Україні це неможливо.
На жаль, зараз прощаємося. Завжди наші двері для вас відчинені, особливо з вашим оптимізмом. І дуже зичу, щоб вдалося ось ця справа, вона надзвичайно шляхетна. І тут про мир, про життя, про здоров'я і про життя.
Запоріжці, долучайтесь. www.medbat.org.ua. Це поруч з вами.
Дуже дякую, залучаємося і знаємо, що ми маємо робити краще, і будемо це робити. Дякую вам дуже. Хай щастить, до побачення.